Собака, яка відмовляється від їжі, окрім випадку, коли ви стоїте поруч або даєте їй з рук, це та собака, яка дуже залежна від вас. Це відбувається якраз тоді, коли ви кожного разу гладите її за прояв оцієї залежності уваги. Тому не робіть цього, хваліть, сюсюкайте, коли ви запрошуєте, а коли вона лізе зі своєї ініціативи, ругайте за це. Собака, яка носить корм до своєї лежанки або вам на ліжко і там їсть, це собака залюблена, яка має такі самі права і обов'язки, як і ви, тому їсть де завгодно. Залюбленість – це олюднення собаки, наче це дитина, де ми дозволяємо собаці все робити по відношенню до нас, особливо порушення наших кордонів, ставить лапи, кусать, гавкать, ричать, і ми за це не ругаємо, а навпаки сюсюкаємо, гладимо. В результаті маємо залюблену собаку, яка плювала на ваші правила. Собака, яка дуже швидко їсть їжу, аж поперхаючись, це не та собака, якій треба купляти лабіринтову мисочку, а це та собака, яку ви хвалите постійно за її збуджений стан. Тобто, насипаючи їжу, собака вже збуджено реагує, хоче їсти, і ви одразу кладете і кажете «можна». В цих моментах ви хвалите собаку за її стан збуджений. Або ви можете казати сидіти, чекати, лежати, але це не витримка, це навпаки накоплення збудження, яке в неї є. І воно просто так не проходить командою сидіти, а навпаки накоплюється, а потім собака знову вибухає, коли ви дозволяєте командою «можна». Тому ваша задача стояти з міскою 3-5 хвилин, чекаючи, поки собака набігається, трошки заспокоїться. І саме за розслаблений цей стан ми кладемо міску і кажемо «можна».